Тоді знову вийшов Пілат і говорить їм: «Ось, я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої вини». Вийшов тоді Ісус у терновому вінці та одягнений у багряну мантію. І говорить їм Пілат: «Ось людина!» А коли побачили його первосвященики і жителі, то закричали: «Розіпни! Розіпни його!» Говорить їм Пілат: «Візьміть його ви і розіпніть, тому що я не знаходжу у ньому вини». Відповіли йому іудеї: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен померти, бо він зробив себе сином Божим». Тому, коли почув Пілат це слово, то ще більше злякався. І увійшов знову у преторію і говорить Ісусу: «Звідки ти?» Але Ісус не дав йому відповіді. Тоді Пілат говорить йому: «Мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу тебе розіп'яти і маю владу тебе відпустити?» Ісус відповів: «Не мав би ти наді мною ніякої влади, якби не було дано тобі згори. Тому той, хто видав мене тобі, має більший гріх». І з цього часу Пілат намагався відпустити його. Іудеї ж закричали: «Якщо цього відпустиш, ти не друг кесареві! Усякий, хто робить себе царем, повстає проти кесаря!» Коли ж Пілат почув це слово, вивів Ісуса і сів на судилище на місце, що називається Ліфостротон, а по-єврейському Гавафа. Був вже день приготування Пасхи, близько 6-ї години, і говорить він іудеям: «Ось цар ваш!» Пілат же, побачивши, що все марно, але навіть стається заворушення, узяв воду, умив руки перед народом і промовив: «Невинний я у крові цього праведника, ви самі побачите». І весь народ сказав у відповідь: «Кров його на нас і на дітях наших!» Тоді він відпустив їм Варавву, а Ісуса, відбичувавши, видав, щоб він був розп'ятий.